Я це нагадую, щоб ми пам'ятали, що ми ровесники тої незалежності і, можливо, а ми, як віруючі люди, маємо бути впевненими, що якби не наша молитва, невідомо куди б пішло. Ми не одні молилися. Я маю на увазі молитву всього українського народу в ті дні. Невідомо, куди б пішло. Незалежність сталася, тому що в народу була духовна сила і воля. А де вони беруться? З Божої благодаті. Він надає нам цю силу, цю волю. Ми багато разів зустрічали це свято і молилися за Україну. І були часи, і неодноразово, коли нам здавалося, що ми її втрачаємо. Так було колись в дев'яносто четвертому році, так було в дві тисячі десятому році. І ще були якісь події, які, як нам здавалося, ось-ось призведуть до втрати нами нашої України. Я сьогодні, здається, вночі не спалося як ніч, як море. Знаєте, буває таке, за словами поета. Сьогодні вночі я прочитав кілька рядків статистики. Виявляється, що найбільше прихильників було незалежності України в дев'яносто четвертому році, коли переміг Кучма промосковський. І тут з'явилася прихильність серед народу. Великий процент людей, додався процент, на десять приблизно процентів додалося прихильників незалежності України. Коли у нас намагалися забрати Тузлу, ви пам'ятаєте, на початку цього століття, і знов зростає кількість людей, які обирають незалежну Україну. В часи Помаранчевого Майдану, безумовно, але в дві тисячі десятому році теж. Знаєте, історики повинні розуміти, що тяжкі випробування, трагічні події мобілізують народ. Замість того, щоб розслаблятися йому і піднімати руки вгору. Народ мобілізується. Ми ніколи не зустрічали це свято, щоб текла кров.
Такого ще не було. Та й взагалі двадцять три роки безкровного життя ми провели. А тепер ллється кров. І зараз найбільший процент прихильників незалежності України. Він знову зріс. Це раз, це статистика. А інше є наш живий досвід. Наш Харків, який весь в синьо-жовтих прапорах. Наші люди, які з будь-якого приводу вдягають свої вишиванки на себе, на свої машини, або в синьо-жовте облачаються. Ми були з отцем Геннадієм, він тричі, а я двічі в дев'яносто другій бригаді. Підходить до мене людина п'ятдесят дев'ять років. Каже, я пішов добровольцем. Підходить другий, п'ятдесят сім років, я пішов добровольцем. Там в тій бригаді є принаймні дві людини, яких я добре знаю, а один з них був парафіяном нашого храму, Потикун Юрій, який возив на візочку диякона, ви пам'ятаєте, на візочку диякона він привозив. Оцей Юрій, йому теж під п'ятдесят, пішов добровольцем. І зараз молюсь за двох, отут дві дружини стоять добровольців, які пішли туди. І головне, ви знаєте, які ті добровольці. Дивуються психологи, кажуть, такий досвід. Дивний досвід спілкування з цими добровольцями. І такого досвіду не було в історії психології. По враженнях це спокій, впевненість. Вони нічого не бояться. Вони врівноважені. Вони не розпалюються ненавистю. Вони, безумовно, є проблеми. Молодий хлопець підійшов з проблемою. Я каже, не можу стріляти в людей. Ви знаєте, на тому боці такої проблеми не виникало. А у нас виникало, ми знаємо про це добре. Не можу, каже, стріляти в людей. Йому товариші кажуть, ти не хвилюйся, це в тебе ще молодість говорить. Це ти не обстріляний ще.
Для нього це велика проблема, тому що, от що сказали мені психологи найістотно. Наша військова психологія буде абсолютно іншою, ніж нашого сусіда, тому що там особистість не має жодного значення. Там людина не цінується, а у нас кожна людина цінність. І люди цінують людське життя і своє, і своїх ворогів. Вони не вважають, що це так просто треба градом покривати. Це не просто. Інше ставлення до людини на війні. Це теж істотно. Тим ми відрізняємось, за те ми стояли, щоб відрізнятися, щоб свобода і гідність людини були на найвищому рівні. І щоб ніхто ніколи, ні за яких обставин не нехтував особистістю. Так ставляться до людей на війні найкращі армії світу. Вважають їх мусором і трісками найгірші армії світу, армії тоталітарних держав. І друга була проблема. Питає мене чоловік, а от ви мені поясніть, як його на фронті любити ворогів. Я не буду розкривати, бо це довго. Хід нашої розмови, це важка розмова. Зупинилися, ми, ми не завершили ту розмову. Я думаю, він продовжує, і я продовжую розмовляти на ту тему. Але ми зупинилися на тому, що треба залишитися людиною. Тобто не розпалитися сліпою ненавистю, злобою і агресією. Залишитися людиною – це дуже істотно. Тоді ти будеш ставитися до, і до ворога, як до людини. Він зробив свій безповоротний вибір. І люди сходяться, як супротивники. Але один несе в собі ненависть, і це його послаблює. А другий має в собі спокій і впевненість, що правда за нами. Сонце правди нам світить і осяває наші шляхи. І ми ні на кого не нападаємо, ми обороняємо правду, світло і добро.
І ставлення до, навіть до ворога, як до людини, це і є християнська любов, до речі. Це не останнє моє слово, не останнє слово в цій дискусії. Але нам треба розуміти, що оця дискусія, знаєте, знов таки, по той бік не ведеться. Там все зрозуміло. А ми думаємо, ми хвилюємось. Так ми і стояли тому, що думали і хвилювалися. Ми обстоюємо свободу і достоїнство людини по всій країні. І тих, що помилились, і тих, що опинились, і тих, що заслабли. Ми за них теж стоїмо. Вони думають, що ми проти них. Ми за них. Україна зараз стоїть за свободу Росії більше, ніж російська армія. І це треба розуміти. І це суттєва боротьба добра зі злом, в якій перемога може бути тільки за Богом. Ми переможемо. З цим ми повинні зустрічати це свято. Спасибо, Боже.